Це має бути людина, яка постійно спілкується з людьми, коли немає жодних перешкод, коли немає жодних бар'єрів, коли чиновник зможе почути і пропозиції, і критику, коли він зможе почути, що думають люди. Тільки таким чином ми зможемо зараз відновлювати нашу державу і будувати ту державу. Тому я буду завжди, скільки будуть приходити люди, буду або виходити, або е, всі ці дні, поки я працював е, з моменту призначення, до мене була жива черга. Хто приходив в приймальню, той зміг до мене попасти, висловлювати свої позиції. Тому я вкотре декларую свою відкритість і готовність спілкуватися будь з ким. І по будь-яких питаннях, і, і сприймати ваші ідеї і пропозиції. Стосовно того питання, яке ви говорите, звичайно, що все ті матеріали, які ви мені надали, я е, по лінії правоохоронних органів ми вивчимо. Тобто, якщо там є те, те, про що ви говорите, значить буде тому надана належна оцінка. Вчора я збирав е, силовиків, які ще зараз е, представників силових відомств, які виконують обов'язки. Я їм висловив свою позицію про те, що в цих умовах, коли ми зараз відновлюємо свою державу, вони мають ретельно е, перевірити усі будь-які інформації, які раніше були, підняти закриті кримінальні справи, які стосувалися різноманітних корупційних скандалів, корупційних правопорушень, порушень прав громадян і багато чого іншого. Немає жодної недоторканих осіб, немає жодних індульгенцій. Кожна людина, яка вчиняла якісь злочини, повинна відповідати по закону. Таку позицію я їм висловив. Сьогодні у нас знову буде нарада. Сьогодні вони будуть надавати вже попередню інформацію стосовно багатьох випадків, які і так само зараз відбуваються. Наступна позиція стосовно люстрації. Ви знаєте, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», напевно, що до останнього періоду часу чи не єдина політична сила, яка чітко в своїх програмах декларувала позицію необхідності проведення люстрації. Олег Тягнибок, як лідер політичної сили, будучи депутатом ще попередніх скликань, зареєстрував необхідні законопроекти. І, і зараз ситуація, яка є в нашій державі, підтвердила те, що те, що в країні двадцять три роки не проводилась люстрація, воно призвело до того, що у владі опинилися ті люди, які не поважали цієї країни, які обкрадали цю країну, які плювати хотіли на наші права українців на своїй землі.